Всім привіт! Презентую вам лот футболки чоловічі. Бренду є мамей. Оцінка. При транспортуванні є пошкодження. Є на футболках бруд та невеличкий бруд. Представлені у двох кольорах. Матеріал бавовна. Лоті 25 одиниць. розмір від S до 2XL. Вартість тут 1125 гривень. Собівартість однієї одиниці 45 гривень і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!